Добрий день, мої любі малята! Сідайте гарненько, слухайте уважненько. Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. І зараз я вам пропоную відгадати загадки. Послухайте першу загадку. Має рот, одне вушко. Хто вона така? Здогадались? Це, дітки, чашка або кружка. Я всіх годую. Що це, діти? Здогадались? Це ложка. Молодці. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. А це що, дітки? Це виделка. У череві баня, а в носі решето, на голові гудзик і одна ручка. Що це таке, дітки? Це, здогадались? Це чайник. Ось і ось чайник, бачите. Молодці. Довгий носик, ручку має, чаєм всіх нас пригощає. Це що? Це теж чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Це що, дітки? Це тарілочка. Ось бачите, глибока і мала тарілочка. Молодці. А це що? Вне- Скажіть, будь ласка, що це таке? Щоб підсмажити їжу, потрібна нам що? Сковорідка. Молодці. Чай і каву з нею п'ють, і компот у неї льють. Це що, дітки? Це чашка. Молодці. А зараз ми пограємо ще в одну гру. Гра називається «Який посуд?». Давайте назвемо. Який, дітки, посуд? Який? Чайний, кофейний, столовий, кухонний. Ще який посуд? Який посуд? Металевий, далі красивий, фарфоровий. Ще що можна сказати про посуд? Він ще буває який? Скляний, пластмасовий, дерев'яний буває, новий, красивий. Бачите, скільки ми придумали з вами нових слів про посуд. А тепер пограємо в гру, дітки, яка називається «Один і багато». Одна чашка, багато, е, багато чашок. Одна склянка, багато склянок. Молодці. Одна кастрюля, багато кастрюль.
Так, молодці. Одна ложка багато ложок. Одна сковорідка багато сковорідок. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами будемо описувати наш чайний посуд. І столовий, і е, кухонний. Ви самі виберете, що ви захочете описати. Для цього ви повинні назвати цей посуд, назвати, з чого він зроблений, для чого е, потрібний і що в нього є. Ну, давайте я візьму, наприклад, каструлю. Це кастрюля. Вона металева, вона зеленого кольору з гарним візерунком. Далі кастрюля потрібна для того, щоб в ній варити суп, борщ, так, компот можна ще варити, рагу робити, да, дітки? А ще що можна сказати про каструлю? Яка вона? Вона красива, нова. Молодці! А тепер ви самі можете вибрати любий посуд, який вам сподобається. Наприклад, візьмемо ще сковорідочку. Це, дітки, що? Сковорідка. У сковорідки є дно, стінка, є кришка, є ручка. Сковорідка металева. Вона потрібна для того, щоб в ній смажити. Що можна смажити? Котлетки, рибку можна смажити, ще можна блинчики, пиріжки можна смажити на сковорідці. Зрозуміло? А дома, дітки, ви виберете любий посуд, який захочете, і опишете мені, і пришлете на Viber. До побачення!